48 платформ з технікою, 350 солдатів. Нарешті дочекалися. Після 4 місяців у найгарячіших точках АТО 41-й Чернігівський батальйон територіальної оборони повернувся додому. Мами, дружини і діти воїнів зустрічають ешелон з українськими прапорами та у віночках. Кілька тижнів вони домагалися цієї ротації. А тепер для героїв приготували підбадьорюючі плакати. І не тільки.
Обов'язково страви улюблені є. Хочуть м'ясо хлопці дуже. Ну і домашньої їжі теж хочуть.
Ой, вам не передать, конечно. Вам не передать этих всех эмоций.
Не менше за родичів повернення побратимів чекає поранений комбат 41-го Олексій Дроздов. Своїми бійцями він пишається.
Ни разу не отступала, никуда не отходила. Все поставленные задачи они полностью выполняли.
І це попри те, що важкого озброєння у підрозділу не було. Серед стареньких автобусів, зілів та газелей, що везуть додому, всього кілька зеніток.
Ми школьним автобусом Луганську взяли, що ви питаєте?
У запеклих боях батальйон втратив чотирьох бійців. Двоє зникли безвісті, 20 поранені. Після майже доби в дорозі змучені, але щасливі солдати розвантажують техніку і вже планують, як завершать розпочату роботу.
Ребята, мы дома.
Надеюсь, что здесь такого не будет. И хочу посмотреть по нашему населению, понимает ли оно, что происходит на Востоке.
Щасливий, ну хочу віддохнути і поїхати туди, тому що ще Крим остався і чуть-чуть там Дебальцево, Єнакієво, Горловка не наше. Ну ми ще заберемо.
Солдатів обшукають міліціонери та службові собаки, щоб не привезли з собою небезпечних трофеїв. У своїх домівках вояки сьогодні ще не ночуватимуть.
Після розвантаження колона вирушить в визначене місце, де буде проводитися бойове відновлення батальйону. І після того планово будуть відправлятися в відпустці. Буквально, може, завтрашнього, післязавтрашнього дня.
Залишиться батальйон охороняти кордони Чернігівської області чи повернеться на схід після перепочинку, поки невідомо. Рішення прийматиме командування АТО та Міноборони.